Ми один одного визначаємо за ультракороткими стрижками, за шапочками, перуками й хустками та іншими специфічними фішками, за обличчям без брів та вій, за поганими венами й шрамом від порту, за довгими прогулянками вздовж алей і засмагою зовсім не з курорту, за стрибаючими показниками крові. Але я все одно зроблю брови, я наклею вії, і буде весело, і забацаю лису фотосесію. Я ковтатиму повітря, нюхатиму бузок, триматиму тебе за руку, все буде ок. Буду гуляти під дощем, від осені кайфувати, дивитися на сонце, сніжинки рахувати, викину те, що мені набридло, і нехай думають, що стала я дивна, примхлива, сентиментальна, лінива, агресивна і трохи якась депресивна. Просто душа моя стала тоншою, просто я стала жити більше. І той, хто цей шлях одного разу пройшов, після кожної контрольної комісії, нехай завжди повторює: все буде добре, ти в ремісії, мала, ти в ремісії.